Що є наше життя? І чого воно варте в цім світі? Задавали спитанням лицим у тривожний цей час, коли чуємо новини, як гинуть дорослі і діти від ракет, що влучили в доми житлові вже не раз. коли бачимо наслідки від землетрусу, страшного, як карткові будинки. Висотки розклалися у ночь. В тих руїнах багато людей. Їх життєва дорога обірвалася раптово, і не може ніхто щось змінити. Що є наше життя? Часто думаю я, коли бачу ці жахливі трагедії, Горе і розпач в серце. Кожен день гинуть люди, душа розривається і плаче. Хто з них думав, що вже наближається сьомий кінець. На дорогах щоденних аварій страшних так багато, цілі сім'ї на смерть. Розбиваються діти, батьки, будували всі плани на завтра, але помирати не збирався ніхто. Бо ж такі молодіщі роки У нас війна йде і гинуть на фронті. Постійно солдати, молоді та куля ворожа нещадна до стіг і голосить над тілом бездушним дружина чи мати. Ну, скажіть, хто біді ці не невтішні зарадити міг? Скільки є на землі тяжко творить людей, що щоденно борються із недогом та битву, на жаль, програють. Хто з них у мирі і з Богом помер? Той по правді блаження, а багато ж, не знаючи, бога, закінчують боч, десь упав павертолі на дитячий садочок раптова, десь будинок злив, а у ньому ж були малюки. Чи малий, чи старий смерть не дивиться їй однаково, змагнеться косою. Падуть на розпуклі квіти, що є в наше життя, це лиш мить перед вічністю, друже, воно може прийти до закінчення будь-який час. Ти готовий зустрітися з Богом, чи паєш про душу, поки ти ще живий, не прогав врятуватися шанс. Серцем Бога шукай і повір. Знайдеш неодмінно, примирися із ним, поки тут на землі ще живеш. Бо спливають години земного буття непомітне. І кожен відповідь дасть перед Богом за себе і ти теж. Бо життя, як та пара, що з'явиться лиш на хвилину, ну а потім зникає. І сліду від неї нема. Вчора був, а сьогодні раптово не стало людини, обірветься життєва струна і стане тишаю. Дорожіть своїм часом, який вам дарований Богом. Своїх рідних цінуйте, поки ще живуть на землі, бо не завжди так буде, і там за життєвим порогом буде каятись біжень. За вчинки слова свої злі, не повернеш нічого назад, тож подумай сьогодні, завтра, може, вже більше не прийде, переветься життя. Торучи свою долю і серце у руки Господні, бо лиш з Богом щастине, здобудеш собі майбуття. Амінь.